Обережно потрібно рибу тримати. Погляньте, будь ласка, який красень. О, та ж сама коливалочка. Є, друзі, більше 200 кілометрів. Ну, це вже також непоганий. Друзі, всім привіт! Радий вас вітати з берегів Південного Бугу. Мене звати Юрій Вознюк, і сьогодні я вибрався на декілька днів пошукати цю гарну та бійку рибу. Я не знаю, що з цього вийде, який буде актив, можливо, я піймаю щось цікаве, але я планував в цьому році виїхати, і ця поїздка під сумбурні плани в ніч на день мого народження все-таки склалася в логічний пазл. Так що залишайтеся зі мною, не перемикайтеся. Встановив камеру, як вийшло, тому що відносно незручно і знімати, і по камням плигати. Починаю свою риболовлю з ось такого класичного жука ручної роботи. Відразу розповім про снасть, якою буду рибалити ці дні. Це Black Swan 711 до 10, катушечка Stella, і намотав, до речі, нову гарну нитку 0,6, мультиколор такий від Sunline. Багато наших екіпажів і моїх друзів вибиралися по риболовлі, було, відносно так собі. Хтось щось ловив, хтось ні, але, як завжди це буває, ми ніколи не чекаємо якогось дня X, просто їдемо, пробуємо, експериментуємо, інколи навіть десь і помиляємося, але все ж таки дуже хотілося половити головня на цій гарній річці. Взяв також дрон, буде аерозйомка. Хочу передати в першу чергу атмосферу, красу цієї риболовлі і показати вам бійки клювання в кадрі. Я надіюсь, що вони будуть. Друзі, розмістився на такому місці. Зараз про нього хочу детально розповісти. Іде каскад каміння, всі ми бачимо перекат, і поміж перекатом є такі язики, як тихої води. От саме на цих моментах, саме на цих участках потрібно нам з вами зробити максимальний акцент. Скоріше за все, головень підходить вверх по течії, впирається в цей перекат І тут він чекає свою здобич. Поекспериментуємо зараз з коливалками. До речі, зараз такий період, коли вони повинні, непогано працювати. Хрущ ручної роботи, травневий жук, скажімо так. Це круто, це також працює, але інколи саме потрібно попасти, як той казав, в приманку. Друзі, ніколи не потрібно лінуватися, міняти приманки, експериментувати. Якщо були якісь контакти, покльовочки, то все ж таки змініть на коливалку, змініть, можливо, на вертушку, на інший воблер. І, як правило, результат себе не заставить довго чекати. Будь ласка, друзі, перша рибка, дуже дрібний малесенький головник, але це головник. Клюнув він на салмовського тіні, прям нереально малий. Мільярд років такого не ловив, але це свідчить про те, що риба відносно активна, це свідчить про те, що риба атакує і точка спрацювала. Так що маємо надію, що нам попадеться щось реально гарненьке. Так, друзі, було одне клювання, вирішив поміняти на СССРочку ось такий чабік і пропрацювати далеку дистанцію. Є, друзі, нарешті я його вцепив і він зійшов на СССРного чабіка за тим перекатиком. <laughs> Просто що, скоріш за все, не всік. Друзі, було круте клювання, на жаль, рибку злив. Зараз переміщусь на ближні ці камінчики і спробую доловити. О! Ага, зійшов, вилетів і зійшов. Прикольний, друзі, кадр, але, на жаль, ні. Риба атакувала приманку і зійшла. Поки що, друзі, колекціоную сходи. Надіюсь, вам мене видно. Переставив знову на відносно великого розміру СССРочку. Хочу пропрацювати максимальний далекобій і максимально ніжно, вальяжно подати. Покльовки є, на жаль, два сходи, але хотілося б, щоб вже була риба в кадрі. О, будь ласка, тільки перемінив, і ось він атакував. І ще відносно непоганий, друзі. Знову ж таки, робота на досвіді, робота на зміні приманки приносить, такого відносно непоганого головника.
І атакував безпосередньо тут уже на течії, на стрімкій течії. Обережно потрібно рибу тримати, тому що, як правило, ці гачки зараз можуть бути в мене в руках. Нереально круте місце, було декілька покльовок, два сходи і ось такі окраси. Ну, це вже непоганий, друзі, і класичний воблер СССР. Покажу ще раз цього головника. Ціль, за якою я приїхав, вона вже логічна. Був маленький, декілька сходів і ось такий красень. Декілька фото відпускаємо і продовжуємо нашу риболовлю. Звичайно ж, головник іде по своїм справам. Я плигаю, як тигр, знову по камінцям і продовжуємо нашу риболовлю. Зараз декілька слів хочу вам сказати про самий перекат. Ми бачимо гарний перекат, гарну лелеку, яка летить, додає в пейзаж антуражу дикої природи. Поміж цими перекатами камні, вони формують зворотню течію. От на цій зворотній течії, в принципі, відстоюється наш з вами об'єкт лову. Ну і не тільки він. Так що будемо мати надію, що ще буде. Дуже, друзі, багато чіпляється цієї трави, тіни. Там я не знаю, як її правильно назвати, але трошки інколи це дратує. Але коли клює, <laughs> то не дуже. Так що будемо вже терпіти. Головне, щоб клювало. Опрацьовуємо знову цю дистанцію. Перекат доволі таки об'ємний. Перекат, риба сюди підходить, риба тут годується, ну і не реститься. Тут таке місце під сонцем, скажімо так. Тепленько, славна погода ляля. О, дивись! <laughs> Друзі, ну ви бачили, як це працює? Завожу за цим каскадом, ось так потрібно робити закид. Протягує течія, ідуть божевільні просто клювання, але рибу чомусь не засік. Можливо, він її бодає. Я не знаю, як це працює. Ну тут уже така кількість сходів, 3 сходи і одна реалізація. І не можна сказати, що немає. Ну є же, ну бере. Зараз щось інше змінимо і продовжимо нашу з вами риболовлю. Вирішив стати на цей камінь, впевнений, вам мене видно. Зараз я зміню на щось принципово інше. Риба є, риба атакує, вона в більшій степені просто бадає приманку і її підбиває. Тому й така низька, скоріш за все, реалізація покльовок. На 4 чітких клювання одна риба в руках і одненького гарненького я злив. Зараз поставимо хамакуріка, щось попробуємо СССРне, об'ємне.
Можливо, воно і вистрелить. Але починається вже хоч якесь розуміння. О, є, будь ласка, і гарний. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, це кабан, це кабан. Ой, отаке мені нравиться. Оце вже рибалка. І проти струї, як його Black Swan зав'язує. І це ж там кидали, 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 кидали. О, це вже риба, за якою я приїхав. Дуже, дуже акуратно сидить, але зараз ми його сюди виведемо. О, будь ласочка, оце кабанчик. Оце кабанчик. І знову ж таки, друзі, підбоднув. Зараз я вам його покажу. Ну, це не краса, друзі. Подивіться на природу, подивіться на перекат і подивіться на це. Це те, за чим я проїхав більше 200 кілометрів від свого улюбленого Житомира. Будь ласочка. Оп. Малий, пливи собі далі. А я буду продовжувати вивчати цей перекат і на ньому ловити. Нереально круті емоції, нереально крута покльовка. І ми за цим і їздимо. Їздимо за клюваннями, їздимо за емоціями, їздимо, <laughs> щоб просто половити цю рибу, насолодитися такою красою річки. Друзі, якщо вам подобається такий формат, ставте свої лайки. Друзі, піднявся вітер, перемістився на ось такий ось шикарний перекат. Зараз хочу попрацювати з принтом, а ви побачите, що з цього вийде. Зверніть, будь ласка, увагу, яке круте характерне місце. Під той стороною такі дерева надвісші над водою, великі камені, ідуть язики течії, язики течії. І між цими язиками течіями це одне з найперспективних місць. Наразі стоїть селектівський спринт. Є, друзі. Ой, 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 гарний, гарний, гарний. Намотав, думаю, чому він так дивно йде. Намотав на себе траву. Ой, який красень. Друзі, ви подивіться, який красень головень. Зараз тільки я його візьму в руки, побачите, як він буде плигати. Погляньте, будь ласка, шаршавий весь В такому, як нождачка така. Оце я розумію, головник. Ну, це вже також непоганий. Малесенький селектівський спринт. До речі, головне, щоб він не плигнув, бо гачки будуть в пальцях. Ось, будь ласка, сплавив по течії, легка підігровка. І ось такий ще один красун. Погляньте, будь ласка, на цього південнобузького красеня головня. Оце я розумію рибка. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку за такого красеня. О, почав. О, дивіться, що витворяє. Дуже потрібно, друзі, запам'ятайте раз і назавжди. Головень, риба активна, головень, риба, яка пручається. Невірний один крок, і ось ці гострі гачки з селектівського спринта будуть у вас в руках. Так що майте це на увазі. Зараз ми використаємо спеціальний інструмент. Є, до речі, в мене такий мультитул. Зараз ми звільнимо його. Обережно, максимально обережно. На спринтах гачки гарні. Ну і, звичайно, малий, давай на. Оп, ситуація яка? Підійшов до класного, характерного місця і відразу ж декілька закидів і риба. Попрацюємо тут ще і будемо десь знову ж переміщуватись і шукати активну рибу. Будемо зараз експериментувати. Так, що ми можемо запропонувати йому? Давайте щось типу такого спробуємо. До речі, круті коробочки від Селекту. Вони цілеспрямовано були зроблені під коливалки, але в мене тут дуже непогано себе почувають воблера. Взагалі без проблем. О, будь ласка, будь ласка, друзі, сів на Little Baits цього. Друзі, це взагалі закинув абсолютно в іншому положенні і сів ось такий окрасень. Це унікальна приманка від японського бренда Imakatsu. Вона в мене працювала минулі роки виїзди. Погляньте, будь ласка, який красень. Це ж просто справжнісіньке золото. І цікава приманка, і цікаве місце. Південний Буг, я тебе просто обожнюю. One love. Ну, це, друзі, я в шоці. Чесно, я в шоці. Ось ще один такий красень. Ось. Гарнесенький, червонопірий. Ми його відпускаємо, він уходить собі далі. Друзі, прийшов на місце, обкидав ось цю праву сторону. Нуль. Тепер уважно.
Каскад великих каменів, і поміж цих двох каменів роблю чіткий закид, повільна така проводка і нереальної сили удар. Бійка риба, активна риба і декілька слів про саму приманку. Наразі це Imakatsu Little Baits. Щось схоже, як гра в нього політ кажана. Ви ведете його рівномірно, і він тако, начебто як зі сторони в сторону починає рухатись. І цим самим, спокусив такого відносно непоганого головника. Перемістився, трошки пообідав, годинку буквально відпочив, бо і жарко на порозі літа, вже кінець травня. Зараз ми перепровіримо це місце і будемо спускатися вниз по перекату. Каміон. Спробуємо його. Зверніть, будь ласка, увагу, яка кількість пташок, яка краса. Краса нашої природи, краса України. Як не любити і не О! Друзі, зробив закид. Риба клюнула і виплюнула з води і зійшла. Шкода, але... Друзі, зараз ми ще раз опрацюємо малесенькою мінов цю дистанцію. Травичка чіпляється, але тим паче у нас... О! Начебто як був контакт. Трошки зачепив за травичку. Малесенька мінов. Тонуча, до речі. Потрібно її швидко проводити. І в цих карнізах переката можна... О! Там біля травички стоїть. Зараз ми піймаємо. О! Є, друзі. Є головник, є головник, є. А, я думаю, чому він так в бок різко пішов. Друзі, ще один красень. Як завжди, навішав на себе всякої чепухи, але все ж таки мінув. Головне, щоб він зараз, да, щоб він зараз не плигнув. Ось такий, друзі, ще один красень. Будь ласочка. А, він атакував і підбагрився. Інколи таке буває, коли він буцає Так, зараз я тебе швидесенько відпущу. Ось така невеличка мінов. Плямкає ротом, наїжений. І ось цей гарнесенький, малесенький, але дуже бійкий головник відправляється далі. А ми продовжуємо з вами нашу риболовлю. Декілька слів скажу про місце. Воно дуже характерне. Зверніть, будь ласка, увагу, по праву руку йде, такий об'ємний каскад перекатів. Він мілкий, там багато всілякого типу трави, тини там і далі по списку. Нижче перекат, тут вже глибше. Риба вверх по течії піднімається сюди і тут орієнтовно на цих прогалах стоїть. Було декілька клювань. Були і навіть, такі непогані покльовки. Але всьому вина трава. Вона постійно чіпляється, вона заважає. Але при цьому можна все ж таки розраховувати на рибу. Так, знову експерименти з коливалочками. Вирішив ось таку салатову з фіолетовим поставити. О, є, друзі, є. Все ж таки на коливалочку. О, то ще й навіть непоганий. Дуже ніжно, максимально проводив, подачу робив таку, щоб він... О, ну, будь ласка. Погляньте, який красунчик. Так, він прям не вау, але у нас сьогодні майже не було, не враховуючи першого, маленьких. В основному вони всі такого якогось середнього розміру. Я просто навіть нічого не хочу коментувати. Красень головень невеликий, але дуже симпатичний. Перекат, захід сонця, літають пташки, літо. Гляньте, будь ласка, на ті скальні породи. Ну, це ж не щастя, це справжнісіньке риболовне щастя. Друзі, оце ще влупив один красень. Оце красень! О, який гарний! Слухайте, ну це вже... І, до речі, знову на коливалочку. Оце я розумію, красень. О, який гарнесенький. Друзі, переходив з точки на точку, думаю, дай ну я тут закину, як завжди, правило виключної камери. Але я вам цього пузанчика грамів на 500, просто не міг не показати. Та ж сама коливалочка, і ось отака краса. Справжнісінький, бійкий, але дуже ніжно і акуратно взяв за край пащі. Це свідчить про те, що він ще бере обережно. Хоча були сьогодні і дуже яскраві покльовки. Так що декілька фото і ще продовжимо. Хоча вже хотів завершувати нашу з вами сьогодні риболовлю на Південному Бузі. Друзі, ще раз вам продемонструю ось це справжнісіньке сріблясте золото. Обережно його відчіпляємо і обережно його випускаємо. Неважливо, дика річка, ставок. Я завжди казав, кажу і буду казати про методику спіймав, відпусти. Ще одна покльовочка, знову ж таки, так само цікава на приманку, яку я довгий час не міг розловити. Ну що ж це ж таке робиться?
Та, він невеликий, але все-таки я розловив цього чудернацького воблера. Це Джакал Тімон, називається мікротапі. Ну, в народі на нього кажуть просто тапки. Ну, непогано. Я вам хочу сказати, що непогано. І погляньте, будь ласка, який красень. Гарненький. Краса, просто краса. Мене ще переповнюють емоції від такої крутої риболовлі на Південному Бузі. Я давно планував цю поїздку. Минулий рік в нас випав, ви самі розумієте чому. Було не на часі, не наразі. Але перекати пороги Південного Буга – це на кшталт фантастики. Я отримав сьогодні божевільне задоволення. Ви самі все бачили. Кількість головнів, клювання, сходи, краса природи, аерозйомка. Хотілося першочергово передати атмосферу цієї красивої, нереально гарної річки. Друзі, підписуйтесь на канал Favorite Fishing, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. З вами був Юрій Вознюк. Ви були на каналі Favorite Fishing. До побачення!